Слава Ісусу Христу, брати та сестри в Христі і просто підписники каналу, хто дивиться. Вітаю і радий всіх бачити. Сьогодні хотів би говорити про як дьявол краде нашу самооцінку. І це дуже таке болюче питання, тому що, як сказати, світ говорить дуже багато, що там над самооцінкою треба працювати, там заробляти кошти, щоб бути ким-то, будувати кар'єру, щоб бути кимсь, я не знаю, там будувати там спортивну кар'єру, щоб бути кимсь. І там, наприклад, займати якусь посаду, щоб бути кимсь там, та. Потім другий момент, там, будувати там свою сім'ю, щоб бути кимсь. Та. Ну, це все добре, будувати свою сім'ю, працювати над відносинами. Але потім, наприклад, там мати статусну якусь машину, щоб бути кимсь там, та. Або мати, наприклад, там, я не знаю, хтось там цепи носить, хтось носить дорогі годинники, хтось має мільйони, мільйони в банках. І, знаєте, це все так прикольно, типа. Але щоб, я вам скажу таку річ, щоб бути кимся, треба просто пізнати, хто ти є у Бога, та? В Божих очах. І коли ти, наприклад, дізнаєшся, хто ти є в Божих очах, то тоді тобі не треба працювати не над самооцінкою, не над якимись моментах, бо це все приходить, автоматично приходить до тебе через віру, через пізнання Христа. І тоді треба просто розпізнати своє покликання. Та? Як тобі рухатись далі за Христом, як тобі будувати з Ним відносини, як тобі з Ним жити. І коли людина переживає цей зв'язок з Христом, відносини з Христом, <laughs> слухайте, я вам чесно скажу, мені хочеться бути никим, аби Ісуса було побільше. І аби було більше євангелізації, більше, більше людей пізнало Його. Для чого? Для того, щоб кожна людина зрозуміла, хто він є в Господі Ісусі Христі.
Щоб кожна людина зрозуміла, що такого, як ти, брат, сестра, більш немає. І знаєте, що саме цікаво? І більш ніколи не буде. Господь творить один раз, Він творить щось прекрасне. Він не творить зла. А от що робить світ? От світ якраз хоче вкрасти в тебе те прекрасне. І через що світ краде? Ну, перше, через твою сім'ю. Другий момент, дьявол нам показує гріхи. Він нам не показує добрі риси людей. Він нам показує гріхи церкви, гріхи, твої гріхи. Він показує, він не буде тобі показувати, який ти класний. А Бог, ти для Бога найкращий. Ти для Господа найкращий. І знаєте, що саме цікаво? Бог мешкає в кожній людині. Образ і подоба закладена в кожній людині. Тільки хтось крокує за цим образом і подобою, а хтось просто собі, ну, собі просто живе, якби там, та. Хтось собі просто, ну, просто заробляє там, та, і от має якийсь статус чи якусь кар'єру, якби. А це все таке пустота. Це така, насправді, така дуже, дуже велика пустота. Може, вона зразу не приходить, але вона приходить. І це факт, коли людина наїдається всього того, що дає світ, і потім вона розуміє, це все фігня. І от я вам хочу сказати, 10 років, як мене знайшов Господь. Десь роки 3, може років, ну, може 3, може 5, я зрозумів свою самооцінку в його очах. Та я зрозумів, що ціннішого за мене в нього немає. Ціннішого за тебе в нього немає. Ціннішого за нас, людей, в нього немає. Не знецінюй себе. Пам'ятай, ти найцінніший. Твої діти найцінніші, твоя сім'я найцінніша, твої відносини найцінніші, твій монастир найцінніший. Кожна людина найцінніша. І чи вона є в спільноті церкви, чи вона не є, його цінність не зменшується до жодної людини. Тому що він любить по-справжньому, до кінця, до смерті любить, як ніхто. Любімо, як він.